Блин, да де та коняча морда, блин? Алло, Алин, ты вообще сегодня в школе, блин, будешь чи нет? Сколько тебе ждать?
<coughs> Я заболела.
Чим?
Простуда, блин.
Чё ты, блин, мені раньше не сказала? Я б уже в класс пішла.
Та я забула, блин.
Давай, выздоравливай, копа.
Давай, пока.
Коняка, блин. О, Алин, а ну иди сюда.
О, привет.
Привет.
А де Аліна?
Та заболіла, блин, коняка задрала, блин. Що не через неділю, блин, боліє.
А, ти хоч не заразна?
Ні, чого?
Ну, не знаю, ви ж завжди вместе ходите, вдруг ти заразилась від неї.
Та ні, ти що, що ти мелеш? Я ж в школі, значить, себе нормально почуваю. Привіт! До речі, познайомтесь, це моя друга подружка, її також звать Аліна. Ну, только вона похуже трошки подружка. Та Аліна лучше, если що. Только цій не кажіть нічого, хорошо?
Ну так що ти розкажеш мені вже, що там в тебе?
А що, Аліна, ти, наверное, не спала всю ночь, да?
Ну мені ж цікаво, розказуй.
А, це платна інформація. Давай бабки, я тобі розкажу.
Та ну, мала, не прикалуйся.
<laughs> Та я шучу, ладно. Короче, якась тітка там до мами в салон ходить. І знаєш, чим вона займається?
Чим?
Знаєш, куди я буду летіть на днях?
Кажи вже куди.
А ти угадай.
Блін, та я даже не знаю, в якусь Шоколандію.
Ні, Аліна, такого не существує.
Ну кажи вже.
Короче, вона займається екскурсіями у міста, де знімався Гаррі Поттер.
І ти туди поїдеш? Я в шокі.
Да, я ще сама поки в це не можу повірити.
А розкажи, що там буде? Що ти побачиш, де ти побуваєш?
А там, короче, буде оцей замок, де Гаррі Поттер знімався, потім його хата, ми туди поїдемо, оце Private Drive, чи як вона там називається. А ще буде платформа 9 3 четверті, я попробую там шибануться у яку стінку і, може, блін, у Хогвартс даже попаду, прикинь? Так що, може, ми з тобою, може, більше не побачимося.
Блін, як класно. Я теж так хочу. А ти мене не можеш взяти?
Ні, тебе не можемо взяти, Аліна.
Чого?
Ну, потому що мама тільки за мене договорилась. Мама цій тітки, короче, щось там робить у салоні, буде робити безплатно, там всякі волоси, ногті. А вона мене візьме на цю екскурсію там по хорошій скидці.
Блін, класно. Мені так завидно, що я даже з тобою розговаривать не хочу.
О, привіт! Поставте вподобайку, будь ласка, під цим відео, а в коментарях напишіть, яка ваша мрія. Моя мрія була попасти у Хогвартс, або хоча б там, де Гаррі Поттера знімали. І кажеться, вона зараз вот-вот збудеться. А, слышь ти, блін, коза!
Це ти мені?
Ти, що ти лупаєш? Акуратніше ходить, блін, не вчили.
Так а що ти стала посередині коридору? Не прийти, не проїхать.
Де хочу, там і стою, це моя школа вообще-то. Я тут всіх кришую, понятно?
Що, вона фиркнула?
Да, вона отак зробила.
Точно так зробила?
Угу.
Та я її щас, блін.
Подожди, не надо. Дзвоник уже, йдем в клас.
Тобі повезло, блін, що дзвінок вже. Висіла б вона там уже на отой лампочці.
Йдем, посидиш сьогодні зі мною, раз твоєї Аліни нема. Сьогодні з другою Аліною посидиш. Блін, а хто це така вообще?
Я її теж ніколи не бачила, може, вона в другому Г?
Та ні, точно не оттуда, моя сестра там учиться, це не її однокласниця.
Слышиш, блін, умна, я їй ноздрі, блін, повиколупую.
Да, мала, ти як завжди, гроза школи.
Вона ще не знає, блін, з ким вона зв'язалась.
Так, другий А. Другий А. Уже урок начався. Ну що, ніхто не чує дзвінок чи що? Все, тихесенько, всідайтесь. Так, всім добрий ранок. Сьогодні у нас день буде необичний. У нас сьогодні нова учениця в класі. Зараз я вам її представлю, вашу нову однокласницю. Анічка, заходь, будь ласка. Це Анна, вона сьогодні проведе день з нами в класі. Вони з мамою зараз ще обирають школу, в якій вона буде навчатися, і якщо їй сподобається ваш клас, точніше наш клас, то вона тут і залишиться. То, пожалуйста, произведіть хороше впечатление на дитину. Хорошо?
Еліна, ти бачиш те саме, що і я?
Угу.
Слышиш, блін, а ну йдем побазарим.
Це хто сказав? Мала, ти?
Вибачте, Наталя Володимирівна, можна вийти?
Куди вийти?
В туалет. Вона, якщо що, теж хоче вийде.
Нікуди вона не хоче, дзвінок тільки що був, ось урок тільки начався, треба було на перерві ходить, сиди. Так, ми тебе зараз десь посадимо.
Аліна, вона не доживе, блін, даже до следующего урока, я тобі, блін, отвечаю.
Та я знаю, я що тебе не знаю чи що. О, якраз отлично, он іди, сідай до Тимура, він сьогодні сам сидить. Ого, її садять до твого кохання.
Він не хоче.
А я не питаю, мала, хто що хоче. Я кажу, що Аня іде сідати до Тимура.
Вибачте, Наталя Володимирівна, а можна я туди сяду? Я з Аліною тільки що поссорилась.
Не можна, ти сидиш з Аліною. Тимур сьогодні сидить сам, тому Аня посидить з ним. Анічка, йди. Так, все, щоб новеньку ніхто не обіжав. Нам треба справити на дитину хороше впечатление. Все, всі подружитесь. Так, давайте будемо зараз перевіряти вашу домашню роботу з математики. Відкривайте ваші зошити. Я вам даю буквально 3-5 хвилинок, щоб ви повторили матеріал, і буду вас запитувати.
Собака. Що таке?
Що, блін, ти мені в глаз дала? Ти що, вообще?
А, ну, вибач, Алін, тут моя судьба решалась, а ти, блін, со своїм глазом. А ти підготувала домашнє завдання?
Конечно, вивчила, я завжди учу уроки, а ти?
Аліна, я так вивчила всі ці задачки, я зараз буду руку піднімати. Мені мама сказала, що якщо я не вивчу ДЗ і не получу по цьому 11 балів, то я не поїду ні до якого Гаррі Поттера, блін. Так що зараз я буду відповідати.
А, понятно.
Понятно.
Ну що, я думаю, що ви вже підготувались. Давайте зараз будемо перевіряти ваше домашнє завдання. Так, хто готовий сам відповідати?
Можна я?
О, Анічка, давай, а ну давай щас тебе перевіримо.
Наталя Володимирівна, я перша підняла.
Мала, ну нічого страшного, ну дай мені дитину перевірити. Я ж не знаю, як вона навчається. Мені ж треба розуміти, який в неї рівень знань. Тим більше ти ніколи руки не піднімаєш, зараз опять все неправильно мені скажеш. Аня, починай давай.
Ого, Наталя Володимирівна тебе так бортанула.
Перший приклад вийшло в мене 47,
Угу, да, вірно, другий приклад.
Ну, і в мене так само получилось.
У другому 35,
Є, далі.
В третій приклад 16, у четвертому 12.
Я неправильно, Наталя Володимирівна, там буде 10.
Ні, мала, там буде не 10, там 12.
Ні, там буде 12.
Да?
Да, продовжуй, Ань.
У першій задачі вийшло 125 яблук, у наступній 30. У задачі з зірочкою вийшло 116 літрів бензину.
Боже, яка молодець. В перший же день і справила таке гарне враження на мене. Молодець. 12 балів в перший же день, навіть якщо ти в цьому класі не залишишся, я все одно тобі ставлю 12 балів.
Алина, идем, надо поговорить.
Ага, идем.
Интересно, з ким вона буде далі сидіти?
Аліна, вона не буде тут, я тобі сказала.
З чого це ти таке взяла?
Я ще щось придумаю.
Ой, та що ти там придумаєш? У нас остався всього один урок, все, їй вроде би так все нравится. Мені кажеться, що вона залишиться.
Нічого їй не нравится, сейчас який урок буде?
Англійська мова.
О, ну от, сейчас її там завалять, блін, вона по-любому нічого не знає.
Откуда ти знаєш, вдруг вона вообще якась англічанка?
Побачиш, Аліна, вона не вернеться в цей клас, блін. Слышишь, мало то, що з Тимуром сидить, блін, так іще, блін, мене припозорила на математиці.
Фу, а що так воняє?
Блін, бумажку принеси.
Що? Де я тобі її візьму?
Я не знаю, возьму у хлопчачок, блін, тут нема. Фу. О, щось її немає. Наверно, вже, блін, здимила. Поняла, що їй тут не.
Ну, ми вже з вами бачились. Так, що, те саме я вам даю 3-5 хвилин, щоб ви повторили ваші діалоги на англійській мові, які ви підготували в парах, і буду слухати ваше домашнє завдання.
О, блін, Аліна, ти підготувала діалог для нас?
Ну, вообще-то Оля, з якою я сижу, должна була, блін, подготовить діалог, а вона сьогодні в школу не прийшла, блін.
А що ж ми зараз будемо з тобою розказувати?
Ну, давай сейчас якось викрутимося, щось придумаємо.
Я думаю, ви вже підготувались. Хто готовий перший відповідати? Ліс рук.
А можна я?
Добре, давай зараз тобі виберемо напарника. А хочеш вибери, на кого хочеш, на того покажи пальцем. З ким ти хочеш розповідати діалог.
Угу. О, я хочу з той, що в панамці.
А чо я?
О, мала, давай, добре.
Слышишь, блін, сама собі розказуй, у мене є напарниця, усьо. Ми з нею діалог уже Наталя Володимирівна підготували. Я буду з Аліною розказувати.
Нічого страшного, і з Ані розкажеш, і з Аліною розкажеш.
Як? Два всі будуть один, а я два?
Да, нічого страшного, ти ж підготувалась. Зараз будемо слухати твій діалог. Давайте, починайте з Ані поки.
Хорошо.
Давай, начинай, тварь.
Hi, what is your name?
Слышишь, блин, а воно тобі надо, як мій name, блін.
Так, а ну відповідай давай.
Мала.
Where do you live?
Алін, що вона спитала?
Я не знаю, я не шарю англійську.
А, Катя,
Що, я нічого щось не поняла. Що ти тільки що сказала?
А що, Наталья Володимирівна, міряємося, блін, силами, вона англійську знає, а я, блін, знаю корейську, так хай отвечає, блін. Вона ж іноземна мова.
Так, мала, а ну-ка перестань мені це вибрикуватися, відповідай правильно.
Що ти там, блін, спитала?
Where do you live?
Live, блін, live. Все?
А ну, Аня, зачекай, нехай вона задасть якесь питання. Давай, питай, що у тебе там в діалогі далі йде.
Коли ти звалиш із нашого, блін, класа? А що я артикль «the» пропустила десь?
Який артикль? Що ти кажеш таке новенькій дівчинці? На що ти таке говориш?
Только попадешься на мои, блин, очі, I will kill you нафиг, блин, поняла, ты овца тупорыла? Вали с нашего класса, блин, Наталья Владимировна!
Так, мала, я не потерплю такої поведінки. Быстро зібрала речі і вийшла з класа. Быстро!
Ага, что, сразу страшно стало, блин, вибирайте всі тут, чи я, блин, останусь, чи вона, все, конішуа, блин.
Давай, Аня, сейчас ми знайдемо тобі другого напарника.
Да, мам, все хорошо. Да, конечно, мне все понравилось, все хорошо. Наверное, я в цій школе останусь. Давай, пока.
Слышишь, ты?
Шо?
Что, тебе понравилось?
Да, понравилось. А что такое?
Ты не будешь тут вчиться, ты поняла? Ты придешь сегодня, скажешь своей маме, что тобі не сподобалась ця школа, і свалишь отсюда, понятно?
Слышишь? А чё это ты будешь тут командовать, что мне делать? Мне вообще-то тут понравилось.
Спорим, тобі не понравилось? Ну, например, потому що тобі поставили фінгал в перший же день.
Що ти мелиш? Мені ніякий фінгал ніхто не ставив.
Та ти що? Вот так от, блін. Полежиш і поїдеш в другий город жить, щоб я тебе тут не бачила. Вінгардіо Левіоса.
Мала! Мала! О, ти вже дома, що ти, я тебе гукаю, ти не відзиваєшся? Що ти робиш тут?
Да, вже сижу тут, вспоминаю про заклинання, щоб Лену в жабу превратить.
А, що ти вещи вже собрала?
Не, ні, зараз буду збиратися.
Ну да, надо ж подивитися, що там тобі перестирати, яка там погода, ще надо подивитися. А ну, сейчас тихонечко. Алло? Да, привет. Та нічого, нормально, сейчас усе <laughs> малой будемо вещи собирать, щоб вже ж їхати з вами. Чого? А що таке?
Та ти що? От ёлки-палки, це ж, боже, що за діти, я не знаю. Ну, це родители виноваті, 100%. Таке воспитание. Угу. Боже, боже, бідна, га? Це ж надо таке. Угу. Та понятно, конечно, я не понимаю, чи що. Угу. Да, добре, да. Угу. Давай, пока.
Що там таке, мам?
Ой, мала, даже не знаю, як тобі сказати.
Мам, що там таке?
Ну, только не плачь, ну не расстраивайся, хорошо?
Ма!
Не буде ніякої екскурсії.
А чого?
Ну це ж тетя Лариса, що до мене в салон прийшла, вона ж тільки сюди переїхала. Це ж вона шукала собі хороше місце, де взяти хороших мастеров. У неї є дочка, вона її дала в школу сьогодні, перший урок, о, перший день був. І щось, короче, у неї там не заладилось настільки, що хтось її там побив і збив, у неї фінгал, щось там якесь сотрясение мозга, короче, і все. Вони сказали, що вони тут оставатися не будуть, зараз вони будуть займатися, щоб, ну, не екскурсії, а тим, щоб знайти малої нову школу.
Капець!
Що, капець?
А, та бідолашна, типа девочка, кажу. А я кажу, що вона була в школі, хто ж це так з нею?
Я думала, що в вашу школу її віддали, потому що в цьому районі, якщо вона в мій салон зайшла, то значить десь в вашу школу.
От, блін, ми ще могли б з нею подружитися, блін, да?
Ой, жалко, конечно, і дитину, і тебе, що ти не поїхала, ну що ж.
Ну, жалко, конечно, да. Ну, що робить?
Ой, ладно, пішла я на кухню, все, не розстраюйся, тут в следующий раз якось поїдеш.
Ага, хорошо. А, блін, коняка. Вона мені даже тут, блін, все спортила. Только ви мамі, блін, не кажіть, будь ласка, моєї, що це я їй дундука розквасила, хорошо?